Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Хотіла би з вами поділитися самим простим способом, самий він розповсюджений, як розділити в'язання на поворотне після кругового. От, наприклад, ви в'язали по колу, і далі вам потрібно розділити в'язання на перед та спинку. Ось я пров'язала по колу 14 рядочків резиночки 1 на 1 та 32 рядочки лицьовою гладдю. Загалом в мене вийшло 46 рядочків. Далі я буду розділяти в'язання на перед та спинку та в'язати їх вже окремо поворотними рядочками. Ось я поділила, повісила маркери по 100 петельок наперед та на спинку. Зараз пров'яжу, це буде перед. Зараз я його пров'яжу до цього маркера. Ось я дов'язую до другого маркера. Це буде початок спинки. Клубочок відкладую в сторону, яким я в'яжу перед, а на спинку приєдную інший клубочок, тому що і перед, і спинку я буду в'язати одночасно з двох клубочків. Ось так беру ниточку і починаю з неї в'язати. В'язати я буду до першого маркера, яким я позначила начало переду. Ось я дов'язала перший ряд спинки, рядочок лицьовий. Далі буду в'язати поворотними рядами. Розвертаю ось так своє в'язання. Та цей рядочок буду в'язати виворітними петлями до маркера. Першу петельку знімаю, не пров'язуючи, вона буде крайова. Далі буду в'язати бабусиними петлями всі виворітні петельки. Ось я дов'язую другий ряд спинки.
Останню петельку пров'яжу виворітною. Ось ця ниточка, з якою ми приєднали новий моточок. Відкладаю в сторонку і починаю в'язати перед з виворітної сторони. Першу петельку знімаю, не пров'язуючи, далі в'яжу виворітними петлями до початку ряда. Дов'язую останні петельки другого ряду переда, остання виворітна, перевертаю ось так в'язання на лицьову сторону. Ось вже добре видно початок пройми з цієї сторони та з цієї. Тобто в'яжу лицьову сторону переду, далі лицьову сторону спинки і повертаюсь назад, в'яжу виворітну сторону спинки та виворітну сторону переду. І так далі. Щоб не заплутатись, можна орієнтуватися по цьому маркеру. Це початок переду. Таким чином я буду в'язати до горловинки. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі. Рівних вам петельок. Всім дякую!